Забудовник Ігор Оверко, за чиєю вказівкою викорчували столітній дуб на Новооскольській, зустрівся з місцевими жителями. Про що говорили сторони на зустрічі, далі у сюжеті.
Ну вы ж нас выгоняете?
Так я сейчас вас буду бить.
Давайте, бейте.
Так журналістів зустріли на вулиці Новооскольська. Сюди приїхав депутат Ірпінської міської ради, забудовник Ігор Оверко. Після кількох тижнів обіцянок таки прийшов на зустріч з жителями. Журналістів бачити був не радий.
Я тут не теледебати влаштовую на стадіоні, я сусідські спори вирішую. Якщо ви хочете при камерах це вирішити, вирішуйте його самі. Я їх так не вирішую.
А у вас є що приховувати?
А у вас є дозвіл на зйомку?
Да, є.
Покажіть.
Будь ласка.
Так а ви маєте від мене дозвіл?
А чому від вас?
А ви маєте мати від мене дозвіл?
Ви для мене.
Люди чекали, щоб забудовник пояснив, хто дав право будівельникам його компанії знищити столітній дуб. Дерево знесли на цьому тижні, бо воно заважало вільному проїзду до нової висотки забудовника. Власники квартир цього будинку Оверко привів з собою в якості групи підтримки.
Вы не хотите, чтобы мы проехали к своему дому? Почему? А что, на вертолете летать здесь или что?
Щоб переконати жителів у своїй правоті, забудовник показує документи. На плані вулиці нібито прокладена дорога до багатоповерхівки. На ксерокопії підпис головного архітектора Ірпеня Михайла Сапона. Але місцевих папери в руках депутата не переконують.
Та ви побудували незаконно цей будинок, а тепер хочете його людям продати.
Дивіться, це ваша суб'єктивна точка зору.
Я розумію. Ви хочете за наш рахунок зробити благо.
Якщо б воно було незаконно, то воно б судом було скасовано і не дозволено.
Я розумію це все. Який суд?
Документи.
Суд усе вирішить, а підождіть суд. Суд зараз ваш.
Дивіться.
Ігор Оверко нібито йде на компроміс. Говорить, чекає від жителів судового рішення про заборону робити тут проїзд. Тоді обіцяє організувати ще одну зустріч. А поки...
Я буду далі робити проїзд. Я буду виконувати підпорну стінку для того, щоб використовувати цей проїзд, як передбачено детальним планом території. Не більше, не менше. Будь-яких дерев трогати я не збираюсь і не буду. Це я вам обіцяю при камерах і при всьому іншому.
Люди обіцянкам вже не вірять, адже згідно публічно-кадастрової карти ця земля – власність міста. І облаштувати її так, як хочеться забудовнику, без згоди громади незаконно, кажуть люди.
Закон для таких людей, як Оверко, не писаний. Тут була прекрасна зона відпочинку, тут гуляли дітки. А зараз збирається будинок десь на 400 квартир, та десь біля 200 машин буде тут проїжджати кожен день. Я навіть не розумію, що тут буде відбуватися.
Дом на 400 квартир, возле дома практически нет свободного места. То есть я даже не знаю вообще, если, допустим, не дай бог, здесь будет пожар или еще что-то, сюда даже по этой узкой улице навряд ли заедет пожарная или помощь какая-то скорая, потому что если Аверка рассчитывает на то, что здесь она будет всегда чистая, он глубоко ошибается. Потому что здесь могут стоять машины.
Тому жителі обіцяють не припиняти боротьбу за свої права та вікові дерева, які ще не зрубали. А поки планують передати документи, отримані від Ігоря Оверка, на опрацювання незалежному юристу.